Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених. І я не про сон. Знову буду казати, благодарю вас за присутність на моєму каналі, за всі ваші добрі слова, за те, що вам відгукується. Я безмежно вдячна, що на мій канал приходять люди психічно здорові, адекватні, які здатні не тільки слухати, а ще й чути. І карта так, так, звичайно, всім вдячна. Так, і чомусь хочеться побалакати, що хоче сказати мені моя сила, мій рід. Поїхали. Давайте подумаємо про себе. Можливо, хтось хоче запитати або якусь пораду саме в роду, можливо, в когось особисто, кого з нами більше немає. Ми нікого визивати не будемо, але якщо є якесь послання від тих, хто вам хоче допомогти, може дати якусь підказку, десятка пентаклів, яка приведе вас в психічну або фінансову стабільність, то ми послухаємо. Так, хто ви наразі, дівочки? Ой, класно, <clears throat> все одно класно. Дивіться, ви людина, яка пережила якусь зраду, пережила сімка мечів, несподівану, можливо, навіть зраду. Ви пережили стан, коли у вас, можливо, навіть щось вкрали, бо тут змія краде яйця. Можливо, хтось украв ваші якісь здобутки. Можливо, просто хтось украв ваш час, можливо, просто хтось украв і розбив ваше серце. Так, далі. І ви наразі, це прекрасно, тому що ви від цього очищаєтеся. Карта мудреця каже, що ви цей урок винесли, очистилися і здатні рухатися далі. По трійки жезлів ви вже прям таки крокуєте вперед. Так. І давайте подивимося далі. Якщо ви себе впізнали, ви продовжуєте перегляд. Подивимося далі. Що хоче сказати сила? Паж Пентаклів. Так, сила ваша каже, що це все відбувалося по справедливості, заради вашого, знаєте, як, заради вашого, ну, так хочеться сказати, зросту. На дні колоди сімка пентаклів, карта очікування, начебто сила ваша чекає, поки ви подорослішаєте, помудрієте, наберетеся досвіду. Двойка мечів. Про що двойка мечів? Закривається або якийсь король закритий, король кубків, король кубків, паж пентаклів і двойка мечів. Про що каже? Про те, що двійка мечів. Про те, що були маніпуляції якісь, розумієте? Про те, що були якісь маніпуляції від короля кубків, пажа пентаклів, тобто позиціонував себе як людина, яка любить, а діяв зовсім трошки. Можливо, не давав вам, якийсь король кубків закривав ваші, ну, нові починання маніпуляціями своїми. Що ще хоче сказати сила? Паж жезлів, що зараз ви знаходитеся в русі, ви прожили цю ситуацію, дивіться сюди, і ви робите з любов'ю З любов'ю робите те, що раніше вам було закрите. Ви рухаєтеся, берете колісницю, сідаєте в свою колісницю і починаєте діяти не так, як раніше. Тобто тоді, коли ви просто сиділи на місці. Що ще хоче сказати ваша сила? Що з людиною, яка проявлялася до вас по любові, яка була з вашої сім'ї, людина ця, ну, вона хотіла по-легкому, вона обнулилася. Тобто ситуація ця завершилася. По шуту ситуація з нею закінчена. Так, що ще нам треба знати? Зараз він, прямо хочу сказати, виє. Шістка пентаклів, що наразі ви знаходите баланс між собою і світом. Так, ось дивіться сюди. Ви знаходите баланс між собою і світом, ви починаєте по справедливості, тут прямо таке от віси, ви починаєте брати від світу або від свого окруження і віддавати. І це все абсолютно в рівновазі. Карта рівновага каже про те, що ви очистилися і знайшли баланс між темним і світлим, між тим, що ви віддаєте, і тим, що ви отримуєте. Ви це все робите майстерно. Ви це робите все майстерно, розвиваєтеся, можливо, не так швидко, як би вам хотілося, але ви щодня вкладаєте в якесь своє починання. І це те, що ви робите, знаєте, як це, начебто, от ви в цьому просто профі. Так, ось карта, випадає карта сила, каже про те, що ви в цьому профі. Тут ви можете прямо таки аж навчити, наскільки ви в цьому, ну, ресурсні і усвідомлені. Так, що ще хочу сказати вам сила? Що це тільки початок, хлопчики, дівчатка, що це тільки початок, що ви починаєте робити все з любов'ю. Рицар мечів тут каже про те, що ви будете ще, можливо, щось вчити, довчати, допізнавати. І зв'язне сім'я каже про те, що це тільки просто, начебто ви тільки засіяли зернишка, і що насправді ви здатні набагато, набагато, набагато більше. Так, шістка жезлів, ви переможеця у мене, переможець, сонце, ви будете позиціонувати себе, йти до своєї мети, йти до свого процвітання, проявлятися, можливо, навіть хтось, не знаю, піде просто в розширення. Так. І в стабільність. Король Пентаклів. Про що король Пентаклів? Так, це я сказала, що це буде казати про те, що ви будете в абсолютній стабільності фінансовій, абсолютно в незалежності, саме в фінансовій, переможеця до сонця. Так, далі, що ще хоче нам сказати сила? Що це все ви заробили, що ви <clears throat> вийшли за пределы після десятки мечів, тобто стану, коли просто, ну, ви були просто на нулі. Що по страшному суду ви вийшли за пределы, можливо, почали по-іншому мислити, начебто переродилися із стану абсолютного нуля до королеви жезлів, жінка, яка проявлена, яка знає, чого вона хоче, яка бере те, що вона хоче, яка робить те, що вона хоче, і вона все робить з любов'ю. Так, попередження. Що за попередження буде нам іти? Що буде проявлятися якийсь король жезлів, який вганяв вас в страхи, або який буде намагатися, дівчатки. От знаєте, <clears throat> Одне слово зі сторони, там, що у тебе там щось не вийде або щось не так, і ви вже зразу на нижчих вібраціях, розумієте? І от вам кажуть, що будуть люди на твоєму шляху, можливо, не хтось там суперблизький, просто тебе очередний прохожий, він просто тобі скаже, що у тебе там щось не так або щось не вийшло. І тобі кажуть, що ти не повинна на це зважати. Не повинна. Тіньова личность і божественний огонь. Люди, які будуть, знаєте, навіть, можливо, не спеціально, можливо, навіть не з заздрості, а можливо і так. Вони будуть намагатися от вас обмежити, от будь-то словами, там, неважливо чим. Вам кажуть про те, що ви здатні від цього очиститися, ви можете це спалити, навіть якщо це вам доведеться відстояти темною своєю стороною, просто відстояти, сказати, що я твою думку не запитувала, наприклад, що не давай поради, коли тебе не питають, що якщо мені буде треба, я в тебе запитаю. І зараз я розумію те, що я роблю. І зараз я роблю те, що прекрасно, те, що мені подобається. І цим самим ви очищаєте, навіть якщо доведеться показати свою темну сторону. Боже, так тараторю. Так, диявол. Про що диявол? Про туз пентаклів. Вам кажуть, що у вас навіть диявол, так я хочу сказати, на вашій стороні, що ви от так і скажу, весь диявол — це все матеріальне, що наше. І вам кажуть, що не бійся свого диявола, не бійся, ми не про залежності, ми саме про матеріальні блага. Не бійся взяти шанси на своє матеріальне благо. Ти навіть тут, а ти в коннекті. Тобто признай свою тіньову сторону, оцю ось, без якої ти неповноцінна. І ти будеш десятки кубків, ти наскільки просто будеш щаслива, якщо ти можеш сказати ні, якщо ти зможеш сказати, що зі мною так не можна. Розумієте? Далі. Що ще нам треба знати? Що ваш рицар жезлів, який захоче вас опустити на нижчі вібрації, образно кажуть вам, що ви його ограничите по четвірочки мечів, тобто він не буде на вас мати впливу будь-якого там емоційного, там будь-якого. І Луна каже про те, що він просто буде від вас далеко. Про що Луна ще? Про влюблені, про те, що він не буде, от, можливо, там, знаєте, як не розказуйте всього. Чим ви займаєтеся, не розказуйте. П'ятірка жезлів, так, тому що будуть конкуренція в плані супроти, будуть вам розказувати, як вам треба краще робити. Не треба вам цього. Не діліться просто. Якщо ви щось робите і вам це йде легко, і вам класно, то це ваше. А якщо просто хтось зі сторони сказав вам, що щось ти робиш не так, нехай роблять самі, так як класно їм. Що ще? Королева мечів. Так, тут вам треба взяти кордони, сказати, що я не запитую. Королева мечів жінка очень образована, просто зі своїми кордонами, яка не просить того, що їй, не прислухається до того, що їй пропонують. Вона слухає тільки себе, вона знає, що вона хоче. Двійка пентаклів, карта вибору і повішений. І вам кажуть, що не дозволь якомусь колебанню тебе зупинятися. Не дозволяй, відсікай. Не дозволь будь-яким там препятствиям, словам, там, чому завгодно дати тобі повиснути. Так, королева пентаклів, ти маєш бути в стабільності, ти не дозволяй, щоб тобою так крутили.
Що ще нам треба знати? Двійка жезлів, так і кажуть, відпускай старе, розкривай своє серце для нового. Так, трійка мечів. Не давай розбивати своє серце, прийми свою внутрішню тіньову сторону, тіньовий кіт, скрита внутрішня сила. Ти повинна розуміти, що те, що ти робиш, можливо, тобі треба робити в одіночку. Розумієте? А оцими всіми колебаннями назад ти просто будеш розбивати своє прекрасне серце. Так, п'ятірка мечів, карта бруду, карта зради, карта конкуренції, от реально конкуренції. Так, що ще нам треба знати, дівчатки? Кармічне полегшення. Якщо ти цю ситуацію приймеш, знімеш маску з себе, знімеш маску з людей, розумієте, наскільки тобі стане легко, наскільки тобі стане класно, і ти будеш у дев'ятки пентаклів, у стабільності, у фінансовій, абсолютно задоволена. Коли не боятимешся показати, що ти не овечка, а вовк. Коли хтось буде тобі казатися овечкою, а насправді буде, ну, колібати твою почву під ногами, так і хочеться сказати. Так, сімерка жезлів, захищайся, дівчатки, мальчики. Давайте візьмемо вам пораду. Рицарь пентаклів, четвірка пентаклів і туз кубків. От вам, дівчатки, і кажуть, ми тут не беремо до уваги чоловіків, верховна жриця, жінка, яка володіє таємними знаннями, як мінімум інтуїцією, і тобі кажуть, довіряй своїй інтуїції, не дай, знаєте, як якомусь чоловіку або будь-чому, що нижче тебе, не хочу нікого ні в коєму случаю опускати, ну, будь-чому, що нижче твоїх вібрацій, не дай стану, коли ти нічого не хочеш, четвірка пентаклів, карта стагнації, не дай нічому, чого хочеш, не статися, просто візьми, слухай свою інтуїцію і бери шанси. Бери шанси на те, щоб робити щось з емоцією, з любов'ю. І в тебе все вийде. Так, не сиди у четвірки кубків. Відсікай. Оце все, що робить з тебе от амьобу, так і хочеться сказати, відсікай. Ти повинна йти у розширення, у королеву пентаклів. Зрозуміли мене? Всіх обіймаю. Так, інакше тобі буде дуже важко. Всіх обіймаю, ви в мене найкращі. Я благодарна всім новим, всім гостям каналу, всім, хто зі мною з перших днів. Всіх обіймаю. І нехай кожне послання знайде своє серце.